На будівельному майданчику A сто тридцять шість Highlight Tower у вересні були виконані наступні роботи: влаштування стяжки підлог двадцять шостий тридцять третій поверх, влаштування штукатурки стін місць загального користування з десятого по чотирнадцятий поверх, монтаж вітражних систем СПОК з тридцять другого по тридцять третій поверх. Продовжується монтаж електросистем освітлення фасаду висотної частини. Продовжується монтаж навісного вентильованого фасаду з шостого по тридцять другий поверх. Монтажні роботи з влаштуванням електромереж будинку. Монтажні роботи по влаштуванню водопроводу та каналізації. Монтаж слабострумних систем з двадцять першого по тридцять третій поверх. Монтаж трубопроводів опалення квартир з двадцять третього по двадцять шостий поверх. Монтаж трубопроводів водопроводу квартир з двадцять третього по двадцять шостий поверх. Продовжуються монтажні роботи з влаштування пожежного водопроводу. Монтаж вентиляції паркінгу першого і другого поверху. Монтаж вантажних ліфтів. Влаштування покрівлі стилобату. Підготовчі роботи з обшивки колон вхідної групи.